Українське жіноцтво є однією з тих тематик, що висвітлюється у багатьох поезіях Тараса Шевченка. Він по-мистецьки з'ясовував жіночі мрії та ідеали, а також оспівав їхнє щастя та скорботу. Ми вже кілька днів знайомимося з твором, де головною героїнею є жінка, чергова жіноча доля. Отож, день 114. Княжна. Поема починається із заспіву. Поет розповідає про те, як в одному селі жив князь разом зі своєю дружиною. Князь постійно влаштовував п'яні бенкети разом із друзями. Княгині важко жити із чоловіком-п'яницею. Їй в молодості раїли не виходити заміж за князя, та вона не послухала чужих порад. Згодом у неї народжується донечка. Княгиня радіє народженню дитини. Вона любить і леліє свою дочку, сама її виховує і не допускає до свого п'яного чоловіка. Княгиня сама навчає дочку, накупивши у Ромнах книг. Проходять роки, і княгиня помирає, залишивши доньку сиротою. Дочка не потрібна батьку п'яниці і росте сама по собі. Через кілька років князь відправляє доньку в Київ в інститут. Дівчина виростає такою ж гарною, як її мама, і дуже схожа на неї. Вона повертається до батькового маєтку, але той продовжує пиятикувати. Княжна відчуває батька чужим для себе. Вона допомагає батьковим кріпакам, відчуває батька і дуже любить місцевий люд. Молода княжна сидить в заперті, як і колись її мати, в той час, як батько бенкетує зі своїми гостями. Якось князь так напився, що йде у світлицю, де спала його дочка, і збезчещує її. Княжна після цієї ганьби йде в монастир і приймає постриг. Як розгортаються події далі, слухаємо.
Не стало на селі княгині, і гусли знову загули, а сирота її в селі, її єдиная дитина, мов одірвалось од гіллі, ненагодоване і босе, сорочечку до зносу носить, спеклося, бідне, на жару. Лопуцьки їй ставочки гатить, в калюжках з дітьми у яру. Умийся, серденько, бо мати он дивиться й не пізнає межи дітьми дитя своє, і думає, тебе не стало.
Умийся, серце, щоб пізнала тебе, єдиною свою, і Господа благословляла за долю добрую твою. Умилася, а добрі люди прибрали, в Київ одвезли, у інститут. А там що буде, побачим. Гусла загули, гуляє князь, гуляють гості, ревуть палати на помості, а голод стогне на селі. І стогне він, стогне по всій Україні. Кара Господева, тисячами гинуть голоднії люди, а скирти гниють, а пани й полову жидам продають. Та голоду раді, та Бога благають, щоб ще хоч годочок хлібець нарожав. То й дід і в Парижі, і інному краї наш брат хуторянин себе показав. А Бог куняє, бо се було б диво, щоб чути і бачить, і не покарать, або вже аж надто довготерпеливий.
Минають літа, люди гинуть. Лютує голод в Україні, лютує в княжому селі. Скирти вже княжії погнили, а він байдужий, п'є, гуляє, та жида з грішми виглядає. Нема житка, хліби зійшли, радіють люди, Бога просять, аж ось із Києва привозять княжну, мов сонечко зійшло над обікраденим селом.
Чорнобрива, кароока, вилитая мати, тільки смутна, невесела, чого б сумувати? Або, може, вже такою воно й уродилось, або, може, молодеє чи не полюбило кого-небудь, ні нікого. Весела гуляла, мов ласточка з кубелечка, на світ виглядала. З того Києва аж поки побачила села, знівечені з того часу стала невесела.
Мов сизая голубонька, село облетіла, у всіх була, всіх бачила, всі повеселіли, там словами привітала, там нагодувала, ще день Божий обходила, село помагала. Усякому, а сироти до неї в покої приходили, і матір'ю своєю святою її звали, і все село за неї молилось. А тим часом жиди в селі з грішми появились, радіє князь за продою, з половою жито, і молотить, виганяє людей недобитих. Змолотили нівроку їм за одну годину, з клунею провіяли, князь і не спочинув. На могорич закликає, та п'є, та гуляє, аж у гаї, бо в покоях, дочка спочиває.
Гармидер, галас, гам у гаї, страмотні співи, аж лящить жіночий регот, завиває. Реве хазяїн, будем пить, аж поки наша доня спить. А доня взаперті сидить в своєму сумному покої і дивиться, як над горою червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо отхождають. І пугач пуга, і сова з-під стріхи в поле вилітає, а жаби крякають, гудуть. Дивітесь, очі молодії, як зорі Божії встають, як сходить місяць, червоніє, дивітесь, поки вас гріє, а зорі спати не дають.
Головою молодою на руки схилилась, до півночі невесела, на зорі дивилась княжна моя. Дивилася та й плакати стала. Може, серце яке лихо тихо прошептало. Та байдуже, поплакала трошки, усміхнулась, помолилась та й спать лягла і тихо заснула.
Цю історію автору поеми нібито розповіла черниця монастиря, в якому княжна прийняла постриг. Наостанок черниця показує свіжу могилу колишньої княжни, на якій ще й хреста немає. Ще одна незавершена людська історія, де автор своєю душею відчув знущання над жіночою честю і чистотою та з такою силою змалював весь її трагізм. Отож читання дня 114-го завершено.